Тканина – це вінтажна якась ляна, така з дуже складної фактури тканина. Ця тканина може нагадувати якісь розбиті черепки, узори черепків.
Трипільські візерунки та панно з камуфляжу. Мисткиня, співорганізаторка заходу Лариса Шейх-Афоніна показує свій триптих для проекту «Україна. Минуле, війна, майбутнє».
Це форма, шматочки форми, яка була на війні. Поєднання таке червоного кольору, чорного, нашого прапору, цього, який кров'ю окроплений.
А майбутнє, каже, із кольоровими клаптиками та квітами.
Мені нагадує цвітіння персиків, абрикос, вишень, таке світле і ніжне. От. Ну, от така ідея передати через одну якусь форму три різних настрої.
Художниця Севастьяна Федоренко до виставки не долучалася, утім прийшла поглянути на роботи своїх колег.
Сама концепція цікава, цікаво, як митці зображують всі ці речі, цікаво відслідковувати ем, певні символи, так, колірні поєднання.
А ще, додає, зацікавило оздоблення полотна дніпровської мисткині Ольги Авдєєвої.
Вона виділяє головне таким чином, що ем, по-різному текстурно працює із тканиною, більш геометричний підхід. Тут більш такий по формі, так, волосся там, і шкіра навіть по-іншому зовсім зображується.
На виставці презентують двадцять дев'ять робіт, над якими працювали дванадцять майстринь. Експозицію можна переглянути протягом двох тижнів у приміщенні обласної бібліотеки імені Тараса Шевченка.
Харків, є Сєвєродонецьк, є Дніпро. Ідея виникла у пані Тетяни Олійник, вона з Києва. І вона написала: дівчата, є така тема, хочу відображити наше минуле, це трипілля, так як це сама е, така культура, яку, яку в нас знаходили, і артефактів дуже багато. Потім е, відобразити війну, як ви це відчуваєте, ну і майбутнє.
Виставка мені дуже сподобалась. Робота, де дівчина з літаком, мені якось нагадала довоєнні часи, і я, мені здається, що в наступному році вже це буде можливо. Російські а, люди питаються повністю знищити наш а, світогляд та всю нашу культуру, тому я вважаю, що треба дуже гарно підтримувати українських митців.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.